Радість моя. Чомусь я знала, що я її тут застану. Вона тут від літа стоїть. Це що трапилось? Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Я ходжу і шукаю по місту свої улюблені ямки. І дивлюсь, їх закрили чи ні. Ось ця напроти ЖД. Приїжджають туристи, виходять з підземного і бачать оце. Вона тут реально від літа. Нічого не міняється, але є завжди але. Щоб було видно, що це не хромакей, це реально діра. От просто портал в адіще, кудись в підвальні приміщення. Там вже, до речі, смітник валяється, а крім смітника там валяється ще й багато сміття дуже. А чого ні? Слухай, оце от те, що змінилося, відколи виникла ця ямка. Вони її огородили, і всім вообще плівать глибоко, що там. Взагалі давайте не помічати такі ямки, їх ще стільки буде, їх стільки є, на що їх закривати. А в нас в Одесі як? Є яма, туди ж треба сміття скидати. І ось тепер там стихійне звалище, тому що людина йде з кульком, нащо шукати альфатер? Є ж яма. Біржева подбала про те, щоб людям було зручно засирати місто ще більше, яке і так вже зісране до такої степені, що в нас провалюється це місто вже під землю. Купа сміття. І комунальнички ж, розумієш, подбали про безпеку, відірвали карніз і поставили, щоб люди не ходили. Дякуємо за наше щасливе існування і безпеку. Ми нічого не просимо, но ми как би натякаємо. Давайте, може, ці ями якось закривати, слухайте. По-перше, КП «Міські дороги», департамент благоустрою, ну і департамент екології, який в нас для галочки існує, нічим не займається, і от таких от штук ціла купа. А там щурі, а це все мокне, а зараз осінь, а воно ще потім смердітиме, тому що я думаю, що до наступного літа це так і не закриють. Вишня на торті, пам'ятки архітектури і портал в ад. Ну що, Біржева, ось воно, ваше лице. Ми вам за нього не дякуємо, але дуже хочемо, щоб це змінилося. Чого і всім бажаємо. Ну що, якщо знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе і, будь ласка, не кидайте сміття в ями, навіть якщо вони є.